Хто сьогодні міксує мохіто і маргариту? Це точно не я. Бо за барною стійкою новенький фризер Ninja SLUSHi. Ніяких шейкерів, кубиків льоду чи барменських курсів. Усе, що потрібно, це просто налити інгредієнти коктейлю у фризер та вибрати режим. Він перетворить улюблений смак на освіжаючий льодовий напій чи сорбет. Без фризера отримати таку ідеальну текстуру майже нереально. Ninja SLUSHi має 5 режимів приготування напоїв, які чудово підходять для легкого сніданку, пікніка у колі друзів чи запальної вечірки. До речі, цей фризер ми розіграємо серед наших підписників. Так, саме такий Ninja SLUSHi може стати вашим. Умови дуже прості, але про них у кінці відео, тож додивіться до останньої хвилини. Керування максимально просте. Сенсорний дисплей дозволяє легко обрати режим або налаштувати температуру, щоб отримати дрібні кристали льоду для слашу або кремову текстуру для молочного шейку. Якщо вечірка вдома і хочеться чогось по-справжньому святкового, вмикайте Frozen Cocktail. Цей режим must have на дівич вечорі, гендер-паті, новорічній вечірці або навіть просто для себе. Алкогольні дайкірі, беліні, пінаколада або ж безалкогольні фруктово-лимонадні лонги. З фризером замість звичайного коктейлю буде напій з м'якою крижаною текстурою, як із модного бару. Тому вау-ефект забезпечено. Об'єм чаші 2,5 літри, а це 7 порцій за один запуск, тож можна влаштувати навіть коктейль-фест на вечірці. Ще один плюс – напої не тануть одразу. Завдяки системі підтримки температури вміст залишається крижаним до 12 годин. У режимі слаш фризер готує супер освіжаючий напій. Консистенція схожа на м'який сніг або фруктовий сорбет. Його не треба їсти ложкою, достатньо лише трубочки. І в кожному ковтку яскрава хвиля смаку і прохолоди. Кольорові слаші з ягід або тропічних фруктів – це ефектний варіант для подачі безалкогольних або алкогольних коктейлів. А от дітям можна зробити полуничний або банановий слаш без доданого цукру. Форма подачі весела, смак як у морозива, а готувати просто. Процес приготування займає від 15 до 60 хвилин, залежно від об'єму. Наприклад, слаш на 2-3 порції буде готовий за 30 хвилин. Для 4-6 гостей знадобиться трохи більше, близько 40 хвилин. А якщо збирається велика компанія, то година. Режим фрапе для ранкового пробудження, коли хочеться підбадьоритися, або для вечорів, коли треба перезавантажитися після насиченого дня.
Капучино, латте, матча з льодом, айс-ті чи айс-кава з карамеллю чи ванільним сиропом. Ninja SLUSHi створює справжню кавову чи чайну насолоду. Має ніжну текстуру, виглядає ефектно, а смакує ще краще. Секрет цієї ідеальної текстури – шнекова система, яка подрібнює лід до стану, коли він просто тане у роті. Вона працює як бармен із мікроскопічною точністю. Все перемішується, подрібнюється і насичується повітрям. Слаш виходить повітряним, фрапе густим, а коктейль шовковистим. Frozen Juice – це натуральний сік, перетворений на фруктовий сорбет. Ніяких підсолоджувачів, консервантів чи барвників, насичений смак, приємна прохолода і текстура, яка тане у роті. Тропічний чи кавуновий сорбет, яблучно-морквяний чи цитрусовий – чудова ідея для дитячого дня народження, здорового перекусу чи просто відпочинку за улюбленим фільмом. У комплекті є фірмова книга рецептів від Ninja. Не просто інструкція, а справжнє натхнення. Можна міксувати соки, додавати спеції або трохи лимонного фрешу, і кожного разу буде нова історія. А якщо перейти за QR-кодом, то можна отримати ще більше порад щодо використання фризера. Важливо і те, що Ninja SLUSHi працює тихо завдяки технології Whisper Chill. Це означає, що компресор потужний, але майже нечутний. Ні гулу, ні вібрацій. Ніжна оксамитова текстура, як у класичному десертному шейку. Це про режим мілкшейк. Можна класичні варіанти, як от банановий, шоколадний чи полуничний, а можна експериментувати. Карамельний з еспресо, фісташковий з полуницею або навіть кокосовий з лаймом для тропічного вайбу. Текстура саме та, як у кафе, не рідкий напій і не густий десерт, а щось ідеальне посередині. Неперевершено для десерту на вечір, лінивого вихідного з сім'єю, солодкої паузи між зустрічами або персонального моменту щастя. А ще Ninja SLUSHi точно знає, як зробити так, щоб під час приготування було чисто, а після було легко помити пристрій. Піддон для зайвої рідини і окремий резервуар для конденсату збирають усе, що може пролитися чи стекти. Завдяки цьому стіл залишається сухим, а настрій спокійним. Після приготування налийте чисту воду та увімкніть режим очищення. Злийте рідину, зніміть робочі деталі та промийте їх. Мінімум мороки, максимум задоволення. Ninja SLUSHi – справжнє кулінарне диво. Ninja SLUSHi – справжня кулінарна лабораторія для холодних напоїв. Один пристрій, 5 режимів і безліч варіантів для приємного охолодження. Від фруктових сорбетів до авторських коктейлів.
І тепер увага! Конкурс з неймовірним призом – фризером Ninja SLUSHi. Щоб взяти участь, підпишіться на канал COMFY, а також на канал Ninja. Поставте вподобайку цьому відео і додайте коментар з відповіддю на питання, який напій ви приготували першим із Ninja SLUSHi. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі відео. До зустрічі!